Хлопці, ось мій рій, який прилетів. Вже по рахунку 14. Раніше змоги зняти просто не було. Бджілка є, бджілка гуде в ящичку. Прилітає гарненько. З цього місця я вже десь неділі дві назад знімав роя. Господь волів знайти будиночок ще для однієї сім'ї на цьому місці. Зараз я ще злізу, а не ще вон на липі. Там стоїть ще один ящик. Чи... Так. Зараз я вже злізу, ще перейдемо до того ящика, ще зніму. Там сьогодні 21 липня 2017 рік.